Ти добре подумала, закляття не можна буде обернути назад, як тільки я прочитаю заклинання.
Так, Грето, приступайте, будь ласка. Нехай все здійсниться зараз.
На тій стороні місяця, долаючи невидимий простір, я йду до тебе, чекай мене на цій стороні місяця, не дозволяй тіням просочитися. На тій стороні місяця, долаючи невидимий простір, я йду до тебе, чекай мене на цій стороні місяця, не дозволяй тіням просочитися. Ти прийдеш, коли затихнуть всі звуки, і темрява оточить всі видимі закутки. На землю опуститься ніч, як спокута, ми не розірвемо пристрасті пута.